Змивають біле платіво. Якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій.
Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні, та я думаю, ви вже скучили за касетками, так? Я вам сьогодні продемонструю кілька, кілька касеток, і це буде знов Гонконг а-ля Японія. Можливо, з них і Японія буде. Не знаю. Ще толком сам не роздивився їх, вирішив разом з вами їх порозглядати. Е, такий анонсик. Пам'ятаєте, я показував ось такі касетки Гонконг. Хто дивиться мій канал, той пам'ятає. Ось. А, а тепер з'явилися інші касетки, але той самий стиль. Бачите? Прикольні касетки. Теж Гонконг. Ось. І ми їх сьогодні роздивимося. От і вирішив я їх сьогодні сюди поставити. На. Це у нас Golden, хто ще не забув. А це з дуже цікавою назвою Кобеніка. От вони у нас будуть таким фоном. І сьогодні ось така невеличка стопочка. Касета Unitec. Цікаво, хтось бачив з вас ось такі касети бренду Unitec. Це у нас е, знову ж Гонконг. Так, ну і давайте будемо по черзі. Ось такий перший варіант. Бачите, вони схоже мають дизайн, але е, з Голденом, ну тут, бачите, додали ел ейч один. Така маркіровочка. Називається Unitec. Unitec H, навіть ось так от. Тут просто Unitec. Е, звичайний ось такий е, боксик, притаманний сімдесятим, сімдесятих років. От. сімдесяті роки. Е, високий бортик зі скосами. Ну, скажімо так, бокс. Давайте будемо по черзі. Почнемо з бокса. Бокс доволі якісний. Навіть з таким приємним таким е, матовою такою поверхнею, вона не, не гладка, а така трішки на наждачку схожа. Але бокс доволі якісно зроблений. Так, що у нас тут? А ось тут у нас якась маркіровочка є.
Щас, зараз, секундочку. М К дев'яносто чотири Ю Сі. Ну, це щось, мабуть, заводське. Ні, ні до чого не доноситься воно там. Так. І ось так от, бачите, Swire Cassettes Hong Kong Limited. Касети, які робилися для японського ринку. Не дивуйтеся, Японія теж для свого ринку замовляла е, в інших виробників. Е, для чого це було зроблено, не знаю. Тому що всі розуміють, що Японія має купу потужності е, своїх виробників. Але ж, я так розумію, ну, можливо, що це для високого такого асортименту на своєму ж ринку. Ну, тут, бачите, щось власник підписував. Ось так виглядає скромно. Чимось нагадує навіть трек-ліст в Йоко. Ось. Сама касетка має е, значить, пластик такий прозорий, але матований е, в, е, в чорний, в чорний колір. Матовано, ну, виглядає непогано. Тобто корпус доволі якісний. Ракорд має просто прозорий. І класична така от подушечка є. Фетрова подушечка. Unitec. Ось так от скромно, просто скромно, отак от Unitec. Е, так, тут у нас немає нічого. Тобто, бачите, від, ніяких відбиточок від, немає. Немає серійного. Але ну, ми всі вже бачимо не перший раз, що серійники на гонконговських касетах трапляються доволі рідко. Це Асторна, але приємно, що це на гвинтах. Вона розбір, розбірна і можна в крайньому випадку навіть поремонтувати. Ну, у випадках форс-мажору якогось. Так, ну давайте подивимося стрічку. Тук-тук-тук. До речі, стрічка відкалібрувалася на моєму, на моїй деці. Автоматична калібровка справилась. Видно, звісно, що це стрічка бачила за своє життя. Але так як вона відкалібрувалась, я, можливо, щось навіть і запишу. Це буде заради, як то кажуть, спортивного інтересу. Ось така от Касетка. Так, саме ця відкалібрувалася. Не всі, не всі так буває, що везе. І аналогічна касета з хронометражом на дев'яносто хвилин. Бачите, це одна і та ж сама касетка, але має хронометраж в дев'яносто хвилин. Повністю ідентичні. Але, бачите, от приємно, що відрізняють їх е, кольорами. Це прикольно. От. Боксик практично такий самий, але, бачите, вже просто глянцевий. Але має той ж самий відбиточок от ем ка дев'яносто чотири ді. Тобто дуже схожий. Е, спочатку я подумав, що, можливо, бокс не рідний. Але судячи з того, що е, маркіровочка на боксах практично однакова, то, скоріш за все, це рідні. Так само, бачите, на, на, надруковано Swire Cassette Hong Kong Ltd. Купа всякого тексту гарантійного, скоріш за все. Білим кольором написано, що касета має дев'яносто хвилин, по сорок п'ять з кожного боку. Unitech дев'яносто. Дуже скромний такий торець виглядає. Папір доволі, доволі якісний, плотненький. Чимось нагадує, мабуть, старі е, басфи. Старі басфи нагадує так. І аналогічна касетка. Але, бачите, на відміну від шістдесятихвилинної, зараз дістану. Якщо в шістдесятці корпус має більш гладкий такий е, корпус і тільки така рифльонка на цій стороні, то дев'яностка має повністю рифльонку по всьому корпусу. Немає теж ніякого відбиточку. Теж на гвинтах, але стрічка, бачите, трішечки відрізняється. А, бачите, є штампики такі сі дев'яносто. сі дев'яносто. Хм. Спочатку подумав, що може стрічка не рідна, але нібито, давайте я ще раз збільшу, ми подивимося. Ну, ніби схоже, що і рідна. Так, шістдесятку кладу зверху. Давайте подивимось.
Я вам скажу, що да, вони от реально дуже схожі. Тобто в мене от немає сумнівів, що це в якійсь касеті нерідна, нерідна стрічечка йде. Однакові. Повністю однакові стрічки. І що я можу вам сказати? Так як ось ця відкалібрувалась, так само і відкалібрувалася і ця касетка. На них можна буде щось прописати. Я ж кажу, заради спортивного інтересу. Гарненька така. І цю поставлю отак от. Так. Є ще ось така. Такі вже. Ці в нас були ел ейч один, а ця вже серія ел ен. Низький шум. Тобто класом, скоріш за все, нижче, тому що ел ейч ніби е, класом вище ще е, рахується. Е, це Unitec ел ен. Але теж Unitec. Я, наприклад, ніколи в житті не зустрічав саме таких касет. От так як е, колекціоную, я намагаюся от знайти щось таке цікавеньке. Боксик, звісно, е, от не знаю, чи рідний, чи ні. Бачите, тут на боксі немає ніякого відбитку заводського штампіку. Але, в принципі, бокс, ну, може бути вполне і рідний. Ось так виглядає сама касетка. До речі, перекладав тут е- з японської. Якщо перекласти, тут написано Unitec точка Company Ltd. Та-да-да. Тобто якась дуже вже пародіста. От, якщо на тих написано, що це Гонконг, ну тут е, треба ще, як, як то кажуть, дізнатися, де ж той е, Unitec, е, виробник міг, біт, міг бути, крім е, Гонконга. Можливо, дійсно були якісь потужності на японському ринку, можливо, десь замовлялося. Одна біда. От автоматичний калібровщик саме цю касету не схотів відкалібрувати. Хоча, бачите, з попередньою шістдесятихвилинною вона має аналогічний корпус повністю. Теж на гвинтах, глянцевий корпус, якісно зроблений. Але е, наби, як е, прийнято назвати, да, наби, вони тоненькі мають. Тобто це якась ознака, що як в дешевих касетах е, були.
Так. Ракорд звичайний, без всяких написів. Давайте роздивимося стрічку. І в мене знову ж не, не виникає ніяких сумнівів, що це стрічка рідна. Але от не захотіла вона калібруватись. Е, ну, треба буде ще спробувати промотати десь на середину, і може там десь там далі вона її може, зможе калібранути. Але візуально вона реально схожа на ту ж саму, на ті самі касетки. Unitec L N сі шістдесят. Немає серійних. Так, немає. Не збоку і тут нема. Немає, друзі. Але теж прикольна, прикольний такий екземплярчик. Касети для, ну, звісно, що більше це для колекції, не для того, щоб їх там слухати. Хоча ті, що калібранулися, ну, є шанс, що я їх запишу все ж таки, коли руки дойдуть. І, можливо, десь колись можна навіть і послухати. І четвертий варіант, мабуть, найцікавіший. Це ось така касета Unitec L N один. Unitec має такі яскраві кольори, футляр. Бачите, футляр теж має синеньким таким відтінком пластик. Зараз його от вийму. Бачите? Гарнюсінький такий футлярчик. Боксик, точніше. Боксиком буде правильніше. Бачите, стопори такі, як мерседесик. Але чимось він навіть нагадує е, басовський бокс. От частково, от в басфі теж є такі, типу, рифльонки. Е, і під палець місце залишено. Чимось схоже. Ось. Теж з гарного паперу зроблена така вкладочка Unitec. Прямо от проглядається український прапор. Синьо-жовтий. На синьому Swire Cassette L T D. Гонконг. Ну, дуже яскраво зроблено, якщо чесно. От мені подобається. От її береш і тішишся, як дитина. Ха-ха, така гарненька касетка. Внутрішня сторона теж трек-ліст такий простіший. І Купа незрозумілого тексту з внутрішньої сторони. Ну, тут про те, що там хронометраж, який, і, скоріш за все, гарантійка. Ну, а ще й додали, що це нормал. Нормал. Не, не путати з хромом, це нормал. Та-дам! І от сама по собі касета. Нагадую, мені середину вісімдесятих були Саньо і Віктори. Такі, така серія була яскравих касеток. Ну, трішечки тут поплила, бачите, наліпка. У нас з'їхала ліворуч. Ну, це вже технологічний такий процес. Я думаю, що там менш всього звертали на це увагу. А на першій стороні, бачите, праворуч стягнуто. Ніби, блін, щось таке тягануло сюди. Та й все. Е, немає теж сівійника ніде. Але приємна касета. До речі, вона теж калібрується. Практично всі касетки з, з цих, от, крім однієї, однієї, відкалібрувалися. Звичайний ракорд прозорий. Стрічка. Так, ну дивимося ближче. Стрічка більш, ну, такий яскравий, більш такий коричневий відтінок має. Трішечки відрізняється, я б сказав би. Але ж вона теж відкалібрувалась. В неї є гарний шанс записатися і слухатись на моїх магнітофончиках. Гарна касета. Теж має наби з тоненьким тілом. Завжди на це звертав уваги, бо тоненькі завжди були в якихось е- фейкових касетах, ну, в цілях економії пластика. Я так розумію, що, мабуть, і ці е, теж економилися, але, ну, більш-менш з нормальними стрічками оснащалися вони. Ось така гарна касетка. Unitec. Хто не знав про такі касети? Цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте про ці касетки. Бачите? Давайте я зроблю так от. Оп, оп. Ось так їх поставлю. Покажу вам їх ближче. Пишіть свої коментарі, що ви, що ви думаєте про, про них.
Буде цікаво почитати, чи мали справу ви з такими касетами і чи маєте в своїх колекціях е, такі варіанти. В мене, скажімо так, тільки в одному екземплярі. На жаль, немає е, подібних касет на перепродаж, скажімо так, щоб поділитися з кимось. Вони всі в одному екземплярчику в мене. Так що ставте вподобаєчки, натискайте дзвоник і будете отримувати е, сповіщення про нові ролики. Трішечки вас, бачите, я розбавляю свій, свій канал з технікою. Дуже багато люди цікавляться технікою, і я б сказав, що і не тільки цікавляться, але і купують. І купують. Сьогодні виставляв я Hitachi дев'яносто один два нуль, і його практично зразу і забрали. Так що пишіть коментарі, підтримайте український YouTube. І слава Україні!